Ще задовго до появи держав тут існувала індська цивілізація, міста Гарраппа і Мохенджо-Даро, буквально пагорб мерців. На території Пакистану зародилася одна з найдавніших цивілізацій – Індська. Ці землі були свідками розквіту різних імперій. Землі Пакистану проходили крізь імперії Ахеменідів, Олександра Македонського, Великих Моголів. Але колоніальний період став переломним моментом в історії регіону. У 19 столітті британці перетворили регіон на частину Британської Індії. Британська колонізація залишила глибокий слід в історії Пакистану. Розділ Британської Індії у 1947 році за релігійною ознакою призвів до утворення незалежного Пакистану, але також став причиною масштабних міграцій і насильства. Тож в цей період народжується Пакистан, який став рідним домом для мусульман. Пакистан – це країна з багатою культурною спадщиною.